У середу двадцять третього квітня у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, тридцятитрирічним солдатом Дмитром Ликовим, який служив зовнішнім пілотом-оператором безпілотних літальних апаратів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів першого десантно-штурмового батальйону сухопутних військ. Загинув відважний воїн під час виконання бойового завдання сімнадцятого квітня поточного року на Сумщині. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Дмитра як чесну, порядну, надійну та добру людину, справжнього патріота України.
Діма завжди залишиться в нашій пам'яті світлою, доброю, усміхненою людиною. Він завжди дуже був такий легкий на підйом, дуже добрий, дуже добрий, дуже світла людина. І будемо пам'ятати його завжди.
Дуже шкода, що такі молоді люди погибають, захищають нас. Дякуємо їм великий низький уклін. Діма був дуже щира, хороша людина. Вони в нас, це нові жителі нашого району, і він завжди приїжджав до бабушки, дідушки, завжди був, його дідушка, бабушка завжди допомагали з самого рання. І до нас на дачу приїжджали, завжди такий відзивчивий, веселий, гарна, гарна молода людина, але, на жаль, її немає. Її немає.
Якраз і було тридцять три роки йому.
тридцять три роки, так, вік Ісуса Христа, але його немає. Дуже тяжко це усвідомлювати, але вже нічого не... Йому просто велика шана, низький уклін і йому, і його побратимам, і таким, як він, ті, що захищають нас. Вибачте, хай їх Бог охороняє, ті, що живі, а мертвим Царство Небесне.
Споминаємо його тільки гарним, з маленького нянчили. І споминаємо тільки гарного, улибчивого, гарного внука. Так жалко, що війна забирає наших дітей і внуків. Боже, щоб їм добра не було. Вічна пам'ять моєму внуку. Хай спочиває із миром.
Відспівали мужнього захисника Дмитра Ликова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Дмитра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного солдата Дмитра Ликова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.